На засіданні 43-ї сесії Горішньоплавнівської міської ради міський голова Дмитро Биков і директор Києво-Могилянської бізнес-школи Олександр Саврук підписали меморандум про співпрацю між громадською організацією «МОГИЛЯНСЬКА стратегічна агенція» та Горішньоплавнівською міською радою. Із гостями Горішніх Плавнів поспілкувалися представники засобів масової інформації міста. Олександр Саврук розповів, що співпрацюватимуть за напрямом розвитку різних сфер життєдіяльності громади – освітньої, культурної, спортивної й медичної. А центром уваги мають стати діти Горішніх Плавнів.
Взагалі освітня система – це ж не тільки школа, та? Це формування людини. Формується людина і з батьками, і в спорті, і в культурі, і між цими об'єктами, да, спортивними, шкільними і так далі. І тому ми сьогодні зранку говорили з паном Дмитром про те, що ми б назвали дитиноцентричною громадою. Тобто це більше, ніж щось хтось робить на уроці. Це має бути цілий комплекс підходів, реалізованих імені дитини. І тоді я думаю, що це буде важливо і для батьків, і для майбутніх батьків, і для потенційних нових жителів вашої громади. І це дуже правильний підхід, в який ми дуже віримо.
Співпраця Могилянської стратегічної агенції з громадами України розпочалася нещодавно. До цього часу проєкти реалізовувалися на рівні державних систем.
Перший меморандум був укладений не так давно теж в Полтавській області, в Опішні, якщо ви знаєте таке славне місце. І ми маємо ще громади на Західній Україні, на Київщині і так далі. І це у нас будуть перші пілотні громади, з якими ми будемо відпрацьовувати ці підходи, вже доходячи до вчителя і учня. Це не є локальний проєкт. Це проєкт, який відпрацьовується, на якому відпрацьовується рішення для цілої держави. Ви просто можете бути першим.
Наразі одним з головних пріоритетів держави є переосмислення системи освіти, і її головним завданням має стати не лише навчання дітей предметам шкільної програми, а й спрямування дитини в особистісному зростанні, аби допомогти їй стати людиною, яка вміє критично мислити та готова до життя в умовах невизначеності, з якими зазвичай кожен стикається вже у дорослому віці, зазначив Олександр Саврук.
Сьогоднішня освіта не передбачає права дітей помилятись. Ми маємо обов'язково дати їм правильне питання, правильну відповідь і перевірити на правильну відповідь. Людина розвивається через помилки. Вона здобуває досвід, у неї з'являється цікавість, вона відчуває себе, свій рівень, вона відчуває, куди вона сама може в себе інвестувати. Я маю на увазі енергію, цікавості і так далі, щоб потім з цим розбиратись світом.
Дати дитині можливість відкрити світ під час навчання.
Олександр Саврук додав, що у Горішніх Плавнях не вперше, деякий час тому вже відвідували місто.
Ви системно вкладаєте в освіту і в дітей. Це очевидно. Ми були в ваших школах, ми були на ГОЦі, ми були і бачили ваші спортивні і інші якісь споруди, ініціативи. І це вас виділяє, тобто ваше досягнення уже є. Да? А не можна допомагати тим, хто сам нічого не робить. Наша задача – допомогти. Якщо треба з інструктивною логікою, з навчальною логікою, з якимись допоміжними іншими засобами, це те, що ми могли б тут зробити. Більше того, у нас є традиційні підходи, які часом в освіті вже не працюють. Тут є інші підходи, які дозволяють, скажімо так, освіжити можливості, коли ми говоримо, наприклад, і так уже в Україні і в світі робиться. А коли ми виходимо на об'єднані, називаються по-різному, інтегровані курси, наприклад, да? Коли ми можемо об'єднати літературу і історію. І тоді дитина, яка читає літературу, вона повинна розуміти контекст історичний. А в цьому контексті історичному можуть проглядатись інші якісь речі, які створюють цілісну картинку світу і роблять дитину спроможною до орієнтації, до прийняття рішень і до можливостей діяти в умовах невизначеності, по суті, куди ми всі все більше і більше заходимо.
Співпраця Могилянської стратегічної агенції з Горішньоплавнівською громадою розрахована щонайменше на 3-5 років, адже зміни в системі освіти потребують переосмислення вчителями й батьками. А про перші паростки цієї співпраці громада може почути вже від вересня.